Ого, ти так ефектно приземлився.
Все, записуємо.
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 Записуємо нову серію.
Так, в попередній серії я застряг в цій пекельній фігні.
Де вона? Вона побігла.
Дивне.
Previously in Inferno Mines.
Та. <laughs> От вона тут.
Падон помер, я помер. В принципі, це про любу серію вже, я так бачу.
Вона побігла в іншу сторону.
Дивись, вона бігає, вони оточили нас, скажені відьми бігають кругом. Не знати з якого боку.
Я нікого не бачу.
Дивись, вона бігає по кругу.
Давай, давай, давай.
Треба їй попасти, але тільки...
Ні, не вгадали. Десь тут вона має бути зараз. Зверху! Вот!
Ага.
Хоп. Є, попав вогнем.
Хоба. Хоба. Ой, блін, тупа.
Курва, вона дурна. Та все, блін.
Коротше, йдемо звідси.
На тобі, на, дурна вівця. А вони спавняться як дурні.
Та вони, дивись, вони спавняться десь в небі і падають. Ага. На тобі, зловила? З'їла? Так, давай пішли сюди і вийдемо звідси.
Хавати регенерацію чи як?
Ні, вийдемо сюди.
В мене пів кубіка життя.
Сюди, сюди, сюди. Залазь.
<laughs> Я в попередній серії так закопався був.
<laughs>
Потім прокопався вниз, знайшов купу вугілля, викопав собі досить нормальну кількість. І все, і живу.
Я побачив, що відьми спавняться десь на горі. Прям. О, знову заспавнилось. Посеред цього. Тут, коротше, спавнер встановлений, походу, цим.
Читерством?
Читерством.
Магією?
Магією.
Що за спавнер? Тобто, що за магія?
Ну, коротше, такий спавнер, який спавнить в певному місці, знаєш. До речі, я пропоную вилізти на гору.
То давай?
То давай, тільки давай не будемо розходитись.
Ну. <laughs> Це якось не надто звучало.
Ну, я маю на увазі територіально.
Та я поняв. Я ніколи тебе не покину, все.
Добре. Це також звучало класно.
Та я про то й говорив, взагалі-то.
Блін. Ей, хто стріляє? А, скелети, блін.
Та я ж. Обережно. Блін, бачив?
О, відьма! Вот, вот. Отак вона робить. Давай, побігли.
Та й вроді спаунера, типу, не дуже.
А ти був тут наверху?
На якому верху?
А от тут, де факели стоять. Отам. Тому.
Та, я ж тут якраз застряг, тоді мене вбивали відьми, я почав тікати.
Ну, то оце данж. А от відьма стоїть, дивись.
Тут там побіг, там заховався.
Давай її вб'єм. Падон, давай вб'єм її.
Тебе є ще багато факелів?
Я вже вбив її. А?
Багато факелів маєш?
Та.
Я не маю.
Три стаки. Хоч дам. Стій. Тобі є палки?
Ні. <laughs>
Нема, блін, мене також. Ну, давай поліземо наверх.
Гаразд. Лізем наверх.
Блін.
Що тут?
Я впав через тебе.
Впав? Через мене?
Та?
Як ти міг мене звинуватити в своїй смерті?
Я не помер.
Ну, в своєму падінні.
А, ну, це різне. Це інше. О, до речі, цей, дерево.
Правильно, дерево, да.
Бач?
Можна ви... Блін, я не взяв сокири.
Ну.
Та там нам давали. Це ти стріляв?
Ні.
Та ти, я ж бачу. Чо брешеш?
Це. Ну, добре, це є. Краще признатися одразу. До речі, блін, тут дуже багато всякого.
Гівна.
Треба просто знайти коробочку, fleecy box і звалити звідси. Як тобі така ідея?
Коробочка — це що таке?
Ну, fleecy box, це там, де стоїть ця.
Скриня, типу?
До речі, диви, яке дерево велике. Ми біля дерева.
Це новорічна ялинка на плейкрафті.
Диви, диви, диви. Аба. Ой, впав. <laughs>
Вау, тут срабинка наверх.
Угу. Але ти думаєш, треба лізти наверх, може вниз?
Я впевнений.
Тут там скрині.
Тим більше, що тут немає.
О, дивись, там, до речі, багато скрині факелів.
Де?
Внизу. Ой, і в спаунерів, отам. Прямо.
І що ти пропонуєш?
Але. Ні-ні-ні. Я наверх.
Та я теж наверх. Якось не сильно хочеться тих спавнерів і скринь. Тим більше, що тих скринь у нас вже було немало, і я думаю, що нам їх вистачить.
Ну, мені ще більше. Блін, тут так можна впасти. Ну, побігли.
Тут всюди можна впасти.
Зараз якісь блейзи заспавняться, щось мені так здається. Я би тут блейзи поклав.
Ну, розробник карти не ти.
Нам пощастило. <laughs>
<laughs>
Тут нема нікого.
Ні, якби був розробник карти ти б зробив один секретний хід для нас. І ми б зразу пройшли за 5 хвилин.
Ну. Ну, ми б навіть не проходили, походу, цю карту. Вона була б якась галіма. <laughs>
<laughs> То понятно. Ха-ха, бач, тебе теж попустило.
Ха-ха-ха. Ну, та я нормально.
І ти мене тоді. Та-та.
О, ендермен. На кого?
По-моєму, за мене. Тю на мене.
Бо.
Чесно кажучи, я не бачу. А, десь там був. А, ні. Блін, а куди йти тут?
Та от я на...
Дивись, тут, коротше, у мене навіть світ не прогрузився до кінця.
Блін, тут дуже велика територія. Та в мене теж. Але я бачу, здається, ні. Просто якась колона є.
Та пофіг, пішли.
Треба до неї, напевно.
Походу, треба рухатись далі, бо якщо є ще місце, значить треба йти далі, бо.
А тут фіг знаєш, куди рухатись, просто дуже багато куди рухатись є.
Ну, думаю, сюди.
Але дивись, і внизу теж є немало всякого.
Ну і там ще ці замки. Блін, це скільки часу?
Коротше. Ого.
О! Падон.
Знайшов?
Є.
Корібочку?
Корібочка. Червоненька така. Кирпичками обкладена. Цеглинками.
Ну, ладно.
Накладена. Бачиш?
Ні? А, бачу вже.
Видів?
Вже бачу, але там спавнери з кожної сторони, бачиш? З TNT.
О боже. <laughs>
З кожної, причому сторони. І там, по-моєму, немає ніякої коробки. Ну, з цього.
Є. А ну, в принципі, я не бачу всередині.
Скрині там нема.
Дуже далеко.
У мене Optifine показує, що там нема скрині.
О. Ні, ну все одно треба туди піти. Може, просто вона не видно. А може це цей, а може це фейк.
Може бути.
Кейк. Це кейк. А куди йти? Може по деревам? Давай по деревам.
Ну да, як в Король Лев.
Але, до речі, можна і цього набрати, тут дерево, бо в мене вже нема факелів, 36 тільки.
Нафіга. А.
Ой! Я впав.
Ну давай, зривай тоді саплінги.
Та ні, треба.
А в нас немає. От, я один зірвав. Там цього хватить.
Та наш нам саплінги, нам треба колоди рубати.
Ну так, от іменно в себе в кімнаті виростемо.
А, та ми ж не будемо вертатися, зараз накопаємо.
Будемо. У мене немає сокири. Я що, дурний руками копати?
Рукою копай.
Я тобі що, якийсь псих ненормальний?
Ну.
Ну та, трошки є.
А ти ні? А я думав. А, кріпер, кріпер, кріпер! Ха!
Нормально, я якраз чухав брову в той момент.
Не йшов, коли чухати, так.
<laughs> Ой, сьогодні собі нарешті купив ці наушники.
Тут не можна чухати. А, круто.
Це ти гівнюк всі забрав дерево?
Тебе є дерево? Не дерево, а каміння, cobblestone.
Та нема, бо ти мене тільки що все. Звісно.
Є?
Та нема. Який дурак з собою носить cobblestone в такій карті?
Ну, я не ношу.
Он бач.
Мені пощастило, я міг би.
Значить, на одного дурака менше.
Та, навіть на двох.
Ну та.
Ти ж не носив. Дивись, що я взяв. Блін, ця сокира копає, як твоя рука.
Як моя рука.
Та.
Ти її тестував?
Та я бачу, так.
Ей, куди пропав? Верстак.
Я забрав.
От нащо?
Зроби собі свій.
Я тобі що, на якогось хіпі похожий?
До чого тут хіпі?
Я звідки знаю, просто сказав.
А, ну як завжди.
Ну да. <laughs>
Попуск.
Що попуск, я завжди говорю.
Треба рахувати попуски.
Це не попуск, це правда.
Ну добре, можеш вважати це правдою.
Я завжди всяку маячню говорю.
А, ну добре. Це нормально.
Направду не ображаються. Взагалі не ображаються.
Я взагалі не ображаюсь. Ти чого?
Не ображаюсь.
Ти довго стояв, поки до мене дійшло.
А, ні, все, тепер є там скриня. Вона щось тоді не показувалась, я не знаю чого.
Так, ну що, робимо факели?
Мабуть. Звісно.
Ти міг би зробити їх і без верстака.
А вдруг я не для факелів хотів, га?
А для чого?
А от не скажу.
Ходи там факелів.
Я тобі що, якийсь хлопчик на побігушках? У мене є факел.
Я сам піду.
Можеш мене той.
То віддай.
На, от один факел ти мав.
Віддай мої факели. Віддай. Це не твої факели.
Та це мої факели.
Твої? Ну добре. Чекай, чекай, нам не сюди.
Тепер зато в мене їх купа. Як лайна.
Ого, кріпери.
Ого, пісочок. У мене щось звуки зараз скорочені.
Угу, в мене також. Походу десь блейзи є.
Типа пс, пс.
Угу. Звуки лага.
Та вот ж спавнер блейзів.
Де?
Спавнер блейзів з вагонетками, на них скелети будуть.
А, до речі, давай підпалимо і підірвемо, давай. О, клас. А під цим немає, бачиш? А під тим має бути.
Бачу, але ще й скелети не розламались. Блін, але звуки взагалі обрізані, як задниця. Метлока.
Мерлока.
Ні, метлока.
Підпалилось?
Та. Є.
Блін.
Та є один.
Але це воно розраховано на то, щоб цей.
Та, воно ж так і зроблено, мабуть. Або просто так.
Блін, дивись, який тут великий замок, я навіть не хочу.
Його обслідувати.
Ну, я й не буду. <laughs> Так,
І я. Але доведеться.
не факт. Там скриня, знаєш, це як така рандомна карта.
Не факт.
О, до речі, відьма впала вниз, бачив. Слухай, може на це дерево, а потім на те дерево. У тебе є
Так от же ж по деревах диви, який шлях.
Ну, та ж я так і кажу.
Ти грав колись на Денді Король Лев?
Так, класна гра.
Ну, от другий рівень згадуй.
Угу. А да, забув. О, тут кріпер стоїть.
Згадав, забув. Швидко ж ти. Тільки що згадав, вже забув.
Що, Джеронімо?
Та. Банзай.
Фух, фух, я живий, я вже думав, що випаду.
Кавабанга. Випадеш?
В осадок.
Випав в осад. Так. Хавку.
Ні-ні, може підемо тудою?
Ну давай. Ти, я думав, напряму.
Ну так підемо. Як ти напряму зразу хотів прокопуватися?
Ова! Та ні, так не буде. Треба звідти зверху стрибнути, щоб було круто.
Треба, бо щоб не заспавнились ніхто.
Та, щоб не встигли.
Хоча, може, він на це і розраховує, що ми зараз тут будемо лізти, типу. Він кудись тут запхає когось.
Так, треба наверх. Сюди. Оба.
Дивись, і там ще якісь дерева, блін. Така локація неймовірна. Дивись, скільки скринь, просто все.
Де?
Та от вся локація в скринях.
А, точно. Блін, хто це ти стріляв?
Так.
Добре.
Просто показати тобі, куди дивитися.
Ага. Бачу, бачу. Але ж тут рандомний лут. Він же ж не лут якогось вищого рівня, тут ж.
Та, ну.
Хоча, можливо. Так, треба вилізти на це.
А він, типа, повністю рандомний?
Ні, там, коротше, є різні рандомності. Наприклад, є лут, який має одні речі. Ти де? Підемо сюди?
Тут ззаді тебе дивись, скільки там паучків. Ну, та. Біжи, біжи.
О, там різні речі можуть попадатися. Різного рівня, по ходу. Чим пізніше, тим краще будуть речі. Так, я боюсь, щоб не заспавнились, бо ми вже доволі близько. Як ти думаєш? Звідси не видно, блін.
Я думаю, що вони вже, напевно, заспавнились. Хоча я теж не бачу.
Думаєш?
Ні, я не бачу. Я так сказав на фонарі.
Угу, я трохи приспущусь. О, здається, звідси видно трохи.
Фух, ледве-ледве.
Так, Блейз не крутиться один, але якщо другий прокрутиться. О, вже горить щось.
Чую, я почув біля мене.
Блін.
Біля мене щось горить. Та це факели, ні? Чи факели не горять, ні?
Факели не горять. Так, ми будемо ламати спавнери? О, чув Блейза?
Ні.
Я чув.
Я чую тільки вогонь, але Блейза не чую.
Так ти де?
Ззаді тебе. Ну, як, майже ззаді.
Я тебе не бачу. А, бачу. Будемо ламати спавнери?
Ти як думаєш?
Та можна і не ламати.
Блін, звуки знову обрізані. Ну, напевно, три.
О, Блейз, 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 дивись. Внизу. З цього боку. Навіть два Блейзи. Дивись, щоб він не стрельнув сюди, бо зараз буде тут все горіти. Ай-яй-яй.
Та воно не загориться.
Загориться, воно вже горить. Дерево вже горить, треба спускатися.
А, так воно якраз і горить, та.
Блін, там дофіга блейзів.
Так, тільки в мене стріляй.
Акуратно, акуратно.
Блін, я вже загорівся.
Де вони, де вони, де вони?
Так, коротше, треба спускатися вниз.
Так.
О!
Що, прогоріла дирка?
Так, вже прогоріло дуже багато. Блін, там стільки блейзів.
Я бачу.
TNT в мене є.
Став. Став де можеш, як можеш. Я гору.
Так, давай сюди.
Я гору в страшному пиланні огня. <laughs>
Таке вже сказав.
Зараз, зараз, з цього боку. Що-що?
Таке вже сказав.
Ну?
Таке як скажеш.
Та знаю, як завжди.
Таке щось як.
Акуратно, акуратно. Там немає TNT? Ні, немає.
Чу-чу-чу-чу.
Угу, добре.
О!
Блін, ти... Капець.
Ай-яй-яй.
Що, мер?
Та.
Атас, це задне. <gasps> Блін, мене скинуло вниз.
І я впав.
А мене не настільки вниз скинуло.
А, повезло.
Але я все одно зараз згорю і впаду краще.
Ні.
Да тут ніяк, нереально. Дивись, скільки їх є.
Та ні, там треба було просто помаленьку. Так, 4 TNT. Кірочка. Цю, до речі, візьму лук. Ти вже тут? А, ти ще живий? А, ти вже тут.
Та я не ще, я вже тут.
Ти вже тут.
От засада.
От халепа. Ми померли.
Блін, то це не весело.
Ні, це якось так сумно, блін, так все класно було. Ми собі йшли як про.
І ще й звуків нема, це взагалі.
Ну, у мене є звуки. Але толку.
Ні, мається на увазі, в мене теж є, але вони такі були.
Чекай, треба взяти, зробити.
Чорт, ще й ні одного факела не лишилося.
Я собі зробив 4 стаки.
Кого?
Факелів на один собі.
А де ти зробив? Те, що дерево знайшов?
Та отут в скрині цій.
А, бачу, дійсно.
Але. Так, я лишу трохи. В принципі, ми доволі далеко звідти, там, тому цей. Воно може не деспавнитись.
Не знаю.
Дуже мало їжі в нас. Що взяти? Більше нічого не треба. Ні, ще кірку одну треба. Так.
Ще чуть-чуть, і я тебе дожену.
По чому? По смертях?
Та. <laughs> О, сокиру я візьму.
Нема чим хвалитись, по суті.
Та.
Та де?
Пішли?
Я їжу хочу.
А, їжу нема зовсім.
Є чуть-чуть десь. Супчик один. Але у мене там було дуже багато їжі з собою.
Пшениця є, зараз роблю хліб. Тримай.
Угу. Дякую. Все, давай біжимо тоді.
Тримай ще. Отам.
Угу. Бачу.
Так, ну побігли, давай. Але куди бігти? Ага, в цей бік і зразу наверх лізем. До речі, навіть не знаю кудою. Та й може зробимо тут драбинку.
Угу. Хм.
Так, побігли тепер сюди. Ти є?
Та-та, просто ж.
Швидкість сильно допомагає. Різний лут. Ого. Тут треба все за кадром буде цей, фармити його. Бо якщо ми будемо все це записувати, то...
Та, ти думаєш, ми будемо. Я думаю, ми навіть не будемо того фармити.
Думаєш? Може і так.
Хто його знає?
Так, чекай, куди? Сюди, походу, по факелам, так?
Ну, чомусь факели йдуть сюди.
Так.
От сюди пішли.
Ні, мені здається, не тут.
Ні, я пам'ятаю, я тут ішов.
А, я йшов, значить, не тут.
От, бач, велетенське дерево.
Точно, точно. Пад 0 он. Ні, пад нулін. Блін, постійно тупим. Пад нулін.
Mik787. <laughs>
7, 8, 7.
Буквами.
Цифрами.
Ні, буквами.
Цифрами.
Цифрами, то в тебе так в паспорті пише.
Ні, в паспорті в мене не пише 787.
А кіку пише.
878. Ти куди, блін? Я вже заблудився.
93.
А. <laughs> 93.
Та я звідки знаю, куди йти. А, вот точно.
Блін, а я...
Сюди, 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 правильно.
А, сюди, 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 сюди. А чекай, нам треба на землю. Ми ж померли, типу. Там на землі у мене все лежить, в тебе де?
У мене на дереві сусідньому. Прямо там, де спавнери, коротше, ті.
Ай-яй-яй. Галімі. Чекай, будемо по деревам знов? Ні, я на землю піду. Але, блін, на землі дуже тупо. Ні, все-таки я, походу, забив.
Мої речі всі там.
Ти куди пішов?
Я шукаю тебе. Ти де пропав?
Ага, я на дереві тут.
Мавпа.
Походу, ну та є. Походу, поки ми будемо вилазити, вони всі пропадуть. Все пропало.
Да, трохи печально, бо там дуже класні речі були в мене.
У мене там були діамантові речі.
Та в мене теж.
Але вони мене не спасли. То думаєш, що мене спасуть залізні зараз? Ніфіга не спасуть. Чи спасуть?
У мене ще й золоті.
Золоті це не дуже круто.
Ну, от іменно. Я ж кажу тобі, що в тебе залізні хоча б. Радій життю. <laughs>
Не, ура!
Ну, бачиш, як позитив швидко знайшли.
Ура!
Твоєї ситуації.
Ти що?
Нічого, а тут як мавпа.
Я, коротше, не знаю, куди йти. Піду сюди.
Так, я гляну, де мої речі. Не видно. Але я впевнений, що вони десь тут.
Боже, мої речі десь там, де дупа.
Джонні Дупа.
Джонні дупа.
Стоп, а як ми туди взагалі попали?
Так якимись деревами.
Ну, я теж так думаю.
Ти вже там?
Ні.
Блін, там хтось вдягнув твої речі.
Як? А, там купа скелетів же ж. Правильно.
<laughs> Зараз попробуй. Блін, вони вже спавняться. Відьма заспавниться.
В моїх речах?
Спавнер скелетів, походу, вже крутиться. Звідси аж. Я не знаю чого. Як це так може бути?
Хм.
Ти йдеш позаду мене?
Прямо там.
О!
Блін, дійсно, в моїх речах казав. А, я ще й без луку. Ну, взагалі задниця. Кирочку дати?
Кірочку надо?
<laughs> Як думаєш, сюди накине?
Так, назад, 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 там скелет. Давай я зараз його підстрелю.
Давай, якщо маєш з чого.
О!
Небезпечна позиція, блін!
Хто?
Акуратно, ззаді тебе десь так.
Давай, може, зробиш ці. Якщо у тебе є блоки. Якщо нема, то візьми.
Та, давай. Роблю. Акуратно. Тут я роблю блоки.
Блейз. Тікаємо.
Давай, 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 давай. Забігай. Можна заблокуватися.
Буду зараз стріляти в нього. До речі, TNT. Полетів. Дивись. Спавнеру хана.
Що ти зробив?
А, ні, блін, не підірвався, козел.
А що ти зробив?
Кинув TNT на спавнер.
Як?
Ну, поклав і кинув. <laughs>
Не поняв.
Хто стріляє в нас?
Ну, не я точно. А як ти поклав і кинув? Що за прикол?
Роби хоча б з одного боку. Ні, я поклав, а потім вернувся. Поняв?
Угу. Я думав, ти якось поклав, кинув, він відлетів в ту сторону. Думаю,
Воу-воу-воу-воу.
Так, одного застрелив. Ще один сидить. Так. Пробудуй далі, бо в мене немає цих.
Угу.
У мене є дошки, але.
Ой-ой. У мене з блейзів наспавнилось як гівна на мухах.
Відійди.
Ой, як мух на гівні.
Угу. Я тебе зрозумів. Ти ясно.
Ну, але на мухах теж буває немало. Май.
Ти дарма лук не взяв. <laughs>
Я знаю. Хоча в мене є ідея, я можу вернутися назад і взяти.
І водички візьми, будь ласка.
Що, пити хочеш?
Та.
Та ні, я не буду вертатися назад. Я тут почекаю, десь замуруюсь, то ти там собі працюй.
То. О.
Та ні, я гоню, я хочу собі цей дерево зробити і зараз.
О.
Угу, ти знаєш, що ти.
Вже?
Те, прикинь?
Блін, а ми тільки прибігли назад. Ні, в принципі, ми цей.
Ну.
В цій серії ходили.
Взагалі, як якісь бабусі.
Ну, усьо, ББ. Бувайте, блін, тут по три спавниться зразу їх.
Бувайте, блін. <laughs>
Блін. А.
Угу. Буває ж таке. Ладно. Всім па-па. Мік там буде па.